Література справді набула іншого статусу. Дехто називає цю еру ерою нової літератури, тому що з появою мас-медій, зокрема з появою інтернету, власне, ота форма традиційна друкованого джерела інформації втратила сенс. І це означає не тільки кількісні зміни в літературі, зміни якісні. Якщо говорити про ті нові напрями, які розвиваються, то це насамперед мережева література. Література, яка ще не має свого значення, ще не має своїх дослідників, ще не має монографій. Тобто це така неосвоєна земля, яка тільки тепер починає осмислюватися в науці. Українська література стала виразником національної ідентичності, національної свідомості. Це однозначно вдалося. Що вона заявила про себе як носій національної культури. Це також вдалося. Що не вдалося? Налагодити нормальний виробничий процес обігу книжки. На жаль, у нас ані бібліотеки, ні книготорговельна мережа не є належною. На жаль, такого не вдалося. Тобто література не є повновартісним культурним продуктом у суспільстві, вона не має такого активного обігу, як в інших західних суспільствах. Принаймні, до цього часу література справді розвивалася дещо так відсторонено, тому що держава, на жаль, не опікувалась розвитком літератури і взагалі культури, і тому літератори десь відчували себе трохи на маргінесі, відкинутими на узбіччя. Натомість ситуація різко змінюється. Зараз, після подій 13-14 року, держава справді починає цікавитися літературою, а це означає, що література, національна музика, національний театр, національний кінематограф – це все буде основою для творення повноцінної держави. Так має бути, так є в кожному суспільстві.